Так, підтверджую, полетіли.
Я представлю спочатку тебе, так? Олександр, CEO компанії Neuron 24, це AI-платформа, яка допомагає бізнесам почути те, що насправді відбувається в продажах.
Це саме якість спілкування. Тобто це те, як менеджер презентує цінність твого продукту, твоєї компанії. Це дуже важливо.
В першу чергу тому, що ми це аналізуємо також на щоденній основі, так, і слухаємо це. Тому я тут повністю погоджуюсь і під усіма можу підписатись.
І на сьогоднішній момент ми вже як компанія можемо аналізувати дзвінки, переписки, це Zoom, Viber, Telegram, Prom.ua, OLX, там, Instagram, Facebook, будь-які типи комунікацій. Ми за 2024 рік проаналізували більше 5 мільйонів комунікацій менеджерів.
Стверджую на 100%, що це і часу, і людей треба дуже і дуже багато для цього.
І перша помилка відкривається тут. 90% продавців є консультантами на зараз, на жаль, така ситуація. Тобто,
А для кожного клієнта один і той самий продукт можна і потрібно продати по-різному.
людина копає лопатою, а ви кажете, треба рити траншеї бульдозером, на тобі бульдозер там. А вам не треба навіть продавати, клієнт сам собі продасть.
Дуже часто таке зустрічається.
Тому що менеджер може за рахунок того, щоб виконати KPI, написати кири-бери, якісь там скорочені фрази.
Звичайно, звичайно. Додивився до кінця, так? <laughs>